Все дуже просто. У фенікса і фараона можна розрізнити пташку по окрасу без статевого дозрівання. Цим і мені подобається ця птаха, ці породи. От беремо фараона хлопчика. Кремова в нього грудка, без забарвлення, кремова грудка. Маємо ось таку борідку, підбородок, в нього має таку от борідочку виражену. Це в нас хлопчик з кремовою грудкою, без забарвлення, без п'ятнень. Вона в них є геть світленька, геть темненька, коричнева, але без п'ятен, без окрасу сіруватості. Це в нас когут. Так, беремо дівочку. Це в нас самочка, відразу видно різницю. Немає вираженої чорної бородки, вона має грудку отакого сірувастого окрасу, тихенько, сірувастого такого окрасу, має грудку, вкраплення, ось така дівчинка. Має ось таке забарвлення. Красотунька. Це в нас самочка. Покажу зразу до приміру із когутом. Так, достаю когута тихенько. Опа. Ось, будь ласка, порівняння. Кремовий когут. Такий от когут. І ось така самочка. Це фараон. Відрізняється по грудки. Бачите, яка пташечка. Когут, самочка. Так само відразу візьму вам фенікса. Фенікс, дівчатка, мають грудку також з крапленням. Ось таку. Мають грудку з крапленням, і вони не мають вираженого на голові капелюшка, так як мають когути. Показую, це в нас самочка. Самець у нас має кремову грудку. Зараз покажу. Самець має кремову грудку, без забарвлення, має знову ж так борідку для зрівняння. Когут, самочка. Самочка, когут. Когут у нас має виражений капелюшок на голові, має також борідку, так само, як і фараон. Борідку має. І має виражену грудку без забарвлення, також кремового окрасу, від світлого до темного. Але без вкраплень, так як мають дівчата, що